Капітальний ремонт приймального відділення та операційних, а ще оновлення медобладнання та покращення умови перебування для пацієнтів. В Новоукраїнці на Кіровоградщині реконструюють місцеву лікарню. Загальна вартість робіт складає майже сімдесят мільйонів гривень. Звідки гроші, скільки часу триватиме реконструкція медзакладу, моя колега Олена Бринза поспілкувалась і з лікарями, і з пацієнтами.
Це буде відділення екстреної медичної допомоги, яке знаходиться на, в правильному корпусі, в корпусі, в якому знаходиться реанімаційне відділення, хірургічне відділення, травматологічне, пологове, гінекологічне відділення. Це все буде тут поряд.
Головний лікар показує, як просувається ремонт приміщення. Раніше це був адміністративний корпус, нині ж його перебудовують під сучасне приймальне відділення з операційними та новим медичним обладнанням.
Досить серйозна допомога Міністерства охорони здоров'я. Нам передало новий комп'ютерний томограф, який ми встановимо після ремонту приймального відділення, новий цифровий рентгенапарат, новий реанімобіль передали нам, передали нам наркозні станції, ну і ще масу обладнання.
Ця лікарня у Новоукраїнці обслуговує жителів одинадцяти навколишніх територіальних громад. Щороку тут фіксують майже тридцять тисяч фактів надання медичних послуг.
В громаді є внутрішньо переміщені, і тут ось в хірургії бачив, що є дівчинка і без ноги, і рука пошкоджена, і їм теж треба допомога. І люди, ці наші військові земляки, приходять на реабілітацію, їм треба десь проходити, так що медицина повинна розвиватися.
Палата на три людини, все тут є, забезпечується харчування, там медсестри, капельниці ставлять, там уколи, які потрібні для реабілітації після операції. Там. Так що все на рівні.
А ще медзаклад прийняв на роботу трьох лікарів-переселенців, і вони вже бачать можливість саме тут розвиватись у професійному напрямку.
Буде запущена артроскопія колінних суглобів. Це, можна сказати, невеликий прорив для даної місцевості, тому рівень медичної допомоги буде тільки рости. Як зроблять нам операційну, будемо запускати ендопротезування.
Масштабна реконструкція лікарні стала можливою завдяки програмі з відновлення України. Тепер медзаклад громади відповідатиме усім сучасним нормам як для пацієнтів, так і медичного персоналу.
Іде дуже великий проект масштабний, близько шістдесяти дев'яти мільйонів гривень, з яких п'ятдесят, майже вісім, п'ятдесят сім з копійками – це кошти Європейського інвестиційного банку і один з половиною мільйонів – це кошти на українські громади на те, щоб ми мали в одному приміщенні на двох поверхах, на першому поверсі весь спектр, куди буде доставлятися по швидкій пацієнт, і далі або на другий поверх в операційну, або в відділення.
Вже цього року у рамках реконструкції планують завершити ремонт приймального відділення, поліклінічне зробити доступним для людей з інвалідністю, а стаціонарне збільшити до двох сотень місць. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, Подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.